Що небезпечніше: депресія чи удаване щастя? Депресія болить, але чесно символізує: мене чути? А от усмішка стікер «Я ок», як макіяж на тріщинах, ззовні все гладенько, а всередині запалення. Не те золото, що блищить. І не кожне «я в порядку» про порядок насправді. Коли ми граємо в позитивчик щоденно зранку до ночі, це ідеальна дієта для вигорання. Мінус – сон, мінус – сенси, сором – плюс. Бо треба, щоб люди подумали, що все ок. Та під'їзд переживе, а от ваше серце не завжди. Удавана радість, вона тисне, поки нитки не луснуть. Як розпізнати удаване щастя? А ви відповідаєте «супер» навіть тоді, коли тіло кричить «стоп». Ви допомагаєте всім, аби тільки не почути про себе щось погане. Вас дратує питання «ти як насправді?». Що з цим робити? Назвати правду трьома реченнями. Сьогодні я сумую, я втомилась, я злюсь. Встановлюйте кордон хоча б раз на день. Не потрібно казати норм, коли це не норм. Звертайтесь за підтримкою. Тепла людина, щира розмова, професійна допомога – це все ок. Щоденник правди. Що я відчуваю? Що мені важливо? Що я потребую? А також сповільнюйтесь. Сон, їжа, рух, дихання. Це те, що конче необхідно. Так чому ми боїмось сказати, що все погане, і замінюємо, що все супер? Що небезпечніше? Депресія, удаване щастя чи те і інше? Пишіть у коментарях.